Всім доброго дня! Хочу представити вашій увазі трактор ес еф триста п'ятдесят чотири. Дана модель є на тридцять п'ять кінських сил. Повнопривідна, з валом відбору на п'ятсот сорок оборотів. Коробка передач чотири вперед, п'ята назад. Рычаг повишених, понижених. Рычаг вал відбору. І з другої сторони також рычажок, який відповідає за навіску вверх-вниз. Дані трактора у нас є завжди в наявності. Присутній тест-драйв. Ми знаходимося на Калуському шосе два А, місто Івано-Франківськ. Заїжджайте, тестуйте, ми завжди раді вас бачити. Дякую вам за увагу.